Частіше всього я десь саджусь, вона сама собі ходить та вибирає. Я, наприклад, якщо візьмусь так, то вона буде по колу, коли я буду йти. Один ходжу за продуктами. То я портфель отак от наперед перевдягаю, зараз я покажу. Завдяки остеоінтеграції такі базові речі мені стануть доступними. Тому
Було його день народження. Ми прийшли з ресторану там, і такий оп, стає на коліна, каже: "Будеш моєю дружиною". Так, да. Все.
я то можу стати на протез і пройтись, але ну, це максимум буде, умовно кажучи, до сусіднього магазину. Все, я на 9-му поверсі. На чашка чаю. І я потрошечки йду. От таким от способом. В мене немає крісла колісного. Тут нема де проїхати, вже трошки розбив. Без однієї ноги, як без рук.